Любі паночки, доброго вечора. Відповідаю на коментарі, хочу показати декілька прийомів, як я зав'язую свої шарфики, хустинки. Я це роблю дуже давно. Принципіально ношу покриту голову свою, покриваю вже, мабуть, років з 10, якщо не більше. І в свій час я проводила і майстер-класи з цього приводу, і просто радію тому, що є ця можливість, бо ми всі жіночки.
Твоя, пусти мене, зійшла зоря, проснеться матінка моя, буде питать, де була я, проснеться
Думаю, вам буде зрозуміло, бо я намагаюсь показувати так, як я роблю це. Заправляємо сюди. Цей край вирівнюємо тут, щоб було по центру. І також загортаємо його таким чином. Якщо вам треба, щоб воно трималось, я користуюсь заколочками з бусинками. Я їх зараз не взяла на відео, ну, повірте, я їх роблю. Тут виправляємо. Це перший варіант. Другий варіант, як можна ще зав'язати собі, це традиційна наша косичка, якби колоски хліба. Зав'язуємо ззаді. І потім просто ці два кінці робимо такий жгутик, переплітаємо. І ззаді можна фіксувати або булавочками, або просто підіпхнути під косу. Якщо у вас є гулька ззаді, то можна такі речі обкрутити вокруг гульки. Ще один варіант наших кульок, ой, наших пов'язувань. Це такий самий простий, я ходжу на роботу. Коли їжджу, я пов'язую так, щоб на швидку річ.
Тут також робимо рулик, тільки попередньо можна це закрутити, щоб подовжити ці хвостики. Я їх закручую так. І потім просто навхрест-навхрест все перекрестила тут. І зробила такий жгутик. Це самий простий варіант. Я його також запихую сюди. Ще один варіант, як можна швиденько собі зробити таке щось швидко-швидко. За 10 моїх років я навчилася робити швиденько, майже без дзеркала. І також можна просто так. І ось туди. Ми тут просто зв'язали такий собі вузлик. Трошки його розправляємо. І такий собі навхрест виходить. Також можна такий варіант. Будьте здорові, дорогенькі, хай Бог дає мир нам всім, наші серця і нашим родинам.